Вітаю! Ми повернулись знову на наш об'єкт, де минулого разу ми збудували сонячну станцію на гаражі. Поставили дві акумуляторні батареї від бренду Sunrise по п'ятнадцять кіловат годин кожна. Цього було загалом достатньо, але іноді в похмурі дні не вистачало саме сонячної енергії. Тому ми додали на господарський будинок двадцять сонячних панелей бренду Sunrise по чотириста п'ятдесят ватт двосторонні, загальним номіналом на дев'ять кіловат. До того ж, ми компенсували затінення від димарів та ялинок розташуванням панелей одразу на три сторони – схід, захід і південь. Тим самим ми досягли стовідсоткової автономії. А використали на цьому об'єкті ми однофазний гібридний сонячний інвертор від бренду Sunrise на одинадцять кіловат. Встановили всі системи захисту і також встановили дві літій-залізофосфатні акумуляторні батареї по п'ятнадцять кіловат годин кожну із вбудованою системою бі ем ес, яка контролює процес зарядки, розрядки, не дає перегріватися і не дає утворювати коротке замикання, входить у захист. Ми компанія Green Technology. Ми якісно виконуємо свої гарантійні зобов'язання. Гарантія на сонячні панелі від бренду Sunrise п'ятнадцять років. Гарантія на деградацію потужності цих панелей тридцять років. Гарантія на сонячний інвертор п'ять років. Акумуляторна батарея літій-залізофосфатна п'ять років. А для прорахунку вашої сонячної станції звертайтеся за номерами телефонів. До речі, для е, монтажних організацій та дилерських організацій діють спеціальні ціни.